Kiabi, мікс дитячого одягу. Сарафан. Він у нас буде на 81 см. 114, 119. 6 років. 6 років. Далі шорти на 10 років. 8 років. 6 років. 6 років. 10 років. 12 років. 8 років. 36 місяців. 12 років. 6 років. 36 місяців. 6 років. 6 років. 10 років. 12 років. 6. 18 місяців. Ще кілька одиниць одягу. Штани на 98-107 см, поло на 3 місяці, шортики 94 см, шапочка, дві штучки. Також в лоті будуть в'єтнамки 27-28, дві штуки. Далі ось такі іграшки, носочки. В упаковці тут 5 пар, 23, 26, 19, 22, ще одна 23, 26. Далі слідочки 31, 34, 3 штуки в упаковці. Ось такі носочки, дві пари, дві упаковки. Далі різні заколочки, шпильки. Ось такі. І окуляри. Ось такі ще заколочки новорічні. І ось такий ободок.